Доброго дня, друзі! Ми з вами сьогодні розглянемо питання, які стосуються дві тисячі двадцять третього року. І, зокрема, саме питання, як закінчиться війна в дві тисячі двадцять третьому році. В даному випадку буде сім сім питань. Ці питання часто ви задаєте, і, в принципі, вже початок року, і треба знати деяку відповідь. Тобто, коли закінчиться війна, як закінчиться війна, як пройде дві тисячі двадцять третій рік, як пройде січень дві тисячі двадцять третього року. Далі в нас є, чи нападе, чи буде напад з Білорусії. От, коли відкриють границі для чоловіків, коли чоловіки зможуть виїжджати за кордон, це теж таке питання, яке ви часто задаєте, воно досить актуальне. Що готує Російська Федерація, що готує Путін, який сюрприз з мобілізованими. Ми знаємо, що двісті тисяч мобілізованих зараз є, і вони десь там заходять з яких сторін. І, в принципі, це, ну, і висновки. Значить, давайте почнемо спочатку. Чи нападе, чи буде напад з Білорусі? Наскільки я бачив ще по самих перших картах з України і вже і показував, і казав про це, що нападу не повинно бути. Масштабного, масштабованого нападу, великого нападу не повинно бути. Але це може бути компромат, так сказати, може бути такі скриті дії. Або вони будуть, скажімо, робити якісь штучні моменти, щоб відволікати Зе Ес У і щоб напрягати взагалі весь захід, всю Західну Україну, ну і всю країну тримати в напруженні. Будуть погрожувати, будуть, я не знаю, там робити, ну я не бачу нападу. Це перший момент. Другий момент, питання перше зв'язано це, з Білорусією, зв'язано з питанням, звідки буде напад. Вірніше, що, що готує Росія з тими двісті чи триста тисяч мобілізованих, які вони там мають. Ну, двісті тисяч, якщо, напевно, ж там, по офіційним даним. Наскільки я бачу, там є така, скажімо, вони роблять різні маневри такі, і основна сила, яку вони направляють, вони направляють з південного сходу. Тобто вони хочуть туди перекинути. Але буде який, такий відволікаючий маневр. Відволікаючий маневр. Це може бути, цей маневр використана може бути якраз і ця сторона північно-західного напрямку, де тут Волинь, Рівне, ну, на Волинь. І наскільки видно, буде такий відволікаючий маневр, відволікаюча якась операція, чи погрози, і так далі, які зв'язані з північним сходом нашої країни. Можливо, можливо, я також аналізував питання з південним, з південним, північним заходом, прошу вибачення, і південним заходом, тобто з території Молдови.
Можуть бути якісь питання, ну не питання, не питання самої території, а іменно там, скажімо так, по планах видно, що може бути і там якась активація, активізація, і може бути на північному заході. От. Але це не будуть основні напрямки, які, напрямки, які мають бути. Основний напрямок – це південний схід. Іменно там, де зараз гаряче і так далі. Ну, вони хочуть укріпити ці позиції, наскільки я бачу, і будуть маневри, які я бачу, вони будуть робити. Наскільки мені вдалося прорахувати, що саме буде, буде швидкі пере... вони візьмуть якусь велику силу, велику кількість людей перекинуть на північний захід. Який саме маневр? Вони велику силу перекинуть на північний захід. Можливо, можливо, на південний захід, ну, це менше ймовірно, але от, ну, тобто наберуть велику кількість, щоб наші перетягнули, Збройні сили перетягнули сюди, чи, чи увагу перекинути, чи сили свої підтягнули і так далі. І, але насправді нападу не буде. От, у будь-якому випадку нападу не буде, але може бути отакий маневр. Через це будемо чекати новин. Ці новини десь повинні бути вже в цьому місяці, в січні дві тисячі двадцять третього року. От, це перший момент, це що готується з двісті тисяч. Нема такого, ну, скажімо, немає, скоріше, такого моменту, що вони будуть нападати на Київ, будуть нападати конкретно йти сюди, на Волинь, на Рівне, на Рівненщину і так далі. Відволікати, да. Ну прям, що вони підуть на Київ і взагалі завоюють Київ, ну я не бачу. Взагалі то, що буде завойовано Київ, це не було, не було видно ще по карті з лютого, з дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли я, коли мені перший раз задали, чи саме основна карта, яка зв'язана, чи буде війна, чи не буде. Я бачив, що в, в Києві можна бути. Було дуже багато знаків, ну, як мається на увазі, що він не буде захоплений. І, відповідно, основна частина України теж не, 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 не буде захоплена. Ні зараз, ні пізніше. І воно так і сталося. Пройшов майже рік, і вже скоро буде рік. Нічого нового не захопили, тільки сорок відсотків території звільнено. Так, це перший момент. Два питання. Далі ще одне питання. Коли відкриють границі, ну, це вже зв'язано з воєнним станом, і чоловіки зможуть виїжджати за кордон. Наскільки я дивився, наскільки я дивився, є два моменти. Один момент, що Прашна показує, тобто конкретна відповідь на питання через вісім місяців, тобто десь в серпні дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> Серпень дві тисячі двадцять третього, можливо, десь вересень, ну в цей період повинні відкриватися вже кордони. Можливо, можливо. Другий момент цей, що це може трошки затягнутися, або буде якісь часткові моменти з виїздом, чи якісь умовні моменти теж будуть, або, скажімо, що може бути, що на деякій території України ще буде введений воєнний стан чи надзвичайний стан, але все рівно не на всій.
А от, е, якщо глянути по періодам, чого я так дивлюся, є прашна, є, так, є стратегічна астрологія, а є тактична астрологія. От стратегічна астрологія – це карта України. Причому є дві карти, я розглядаю дві карти. Це дев'яносто перше, перше грудня дев'яносто першого року. Це основна карта, яку я використовую для того, щоб дивитися місяці. І двадцять четверте нуль восьме дев'яносто перше – це основна карта, для якої я дивлюся, щоб дивитися загальні політичні і взагалі загальні події, які відбуваються. Час, який я беру, вісімнадцять нуль чотири. Це або вісімнадцять нуль нуль, ну плюс-мінус, біля вісімнадцяти годин. Трошки час відрізняється, там є спірні моменти по цій карті, але я, скажімо, вирішив ці моменти. Це для астрології інформація. Карта, яка точно працює, це перше грудня дев'яносто першого року, двадцять нуль нуль. От, і по цій карті я дивився Херсон, по цій карті я дивився, передбачав про Херсон і так далі, про другі події. Кожен місяць передбачаю. Я думаю, що мені вона досить подобається і вона досить добре показує. На двадцять четверте серпня є свої моменти, в цій карті є спірні моменти, але тим не менше, по цій, скажімо, по періодам зараз у нас йде, по періодам, у нас йде і по питанню з відкриттям границь, йде період Юпітер-Меркурій. Він почався сімнадцятого третього дві тисячі двадцять першого року і закінчиться шостого місяця двадцять третього року, двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Це період Юпітер-Меркурій, і для нас Меркурій не є сприятлива планета, яка дасть дуже хороший результат. Відповідно, це значить, що до цього періоду, це якраз період, коли війна почалася, це період вже коли війна починалася, бо це питання вже, це період кризи, я б сказав, в нашій країні певній, загострення зовнішньополітичної і початок цієї воєнної кризи, яка зараз у нас конфлікту, який зараз у нас іде. Цей період я детально проаналізував і трошки далі я вам розкажу. І відповідно, наскільки видно, але є ще один момент, з шостого місяця, двадцять третього нуль шостого по двадцять дев'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять третє нуль шосте двадцять третього року і двадцять дев'яте нуль п'яте двадцять четвертого року піде період Юпітер-Кету. А цей період взагалі говорять, що ситуація буде стабіль... не сильно вона буде стабілізуватися, тому що Кету це не такий період, який дає прям дуже хороші результати. Але тим не менше це не є поганий період і, скажімо, якщо говорити про кордони в даному випадку, то може бути таке, що не буде, можливо, не буде навіть до, до кінця, от до цього числа, до двадцять дев'ятого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого, можливо, якісь моменти ще будуть обмеження з виїздом. Це конкретно по цьому питанню. Але все рівно, все рівно це, можливо, воєнні, можливо, ще якісь моменти, можливо, будуть ще деякі гарячі точки в нас.
по Україні. Не по Україні, а іменно на, на границі з Росією. І, і так далі. Тобто ще це зразу з цього впливає ще один момент, взагалі, коли закінчиться війна і як вона закінчиться. Ті два питання, які дуже актуальні. Наскільки я дивився, війна закінчиться в дві тисячі двадцять третьому році, але питання, як вона закінчиться і що, що рахувати закінченням війни. Війна закінчиться, та, так, в принципі, я від, від цього не, ну, скажімо, не відходжу від цієї думки, що з середини лютого або з лютого і десь приблизно до середини е, травня, або в районі травня дві тисячі двадцять третього року має, мають відбутися ключові події. І е, за цей період має бути, ну, е, основна фаза війни повинна бути закінчена. І, і раніше, коли я казав закінчення війни, я мав, карти показують, да, але зараз трошки прийшов досвід. Досвід показує, що, що має бути закінчення війни. Тобто повна капітуляція Росії, вони почнуть репарації платити. Ні, це не буде такого через, на початку літа. Да? От, але повністю відвоювані всі території, закінчення війни в даному випадку означає, що основна фаза, гаряча фаза війни повинна закінчитись от до, до кінця весни дві тисячі двадцять третього року. Ну, наскільки я бачу, і завоювання України, вихід на територію двадцять четвертого лютого і навіть більше, тобто вихід на територію дев'яносто першого, на ті території, які були, які є України на момент її першого, двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого року, Україна повинна вийти до, ну скажімо, не, не рахуючи Криму, тут питання по Криму окремо стоїть, вона повинна вийти якраз до цього е, е, травня і дві тисячі двадцять третього року, травня-червня. Тут такий момент є насчет територій. Фаза закінчиться, буде зрозуміло, що далі, як відбувається. От, наскільки я аналізував, наскільки бачу, так, карти показують, що все рівно фаза війни, як, якась така питання з Кримом буде стояти, питання взагалі в Криму буде стояти, якісь моменти, це ще момент, ще одне запитання, питання, яке сюди не включив, але важливе, чого вагнерівці роблять ці пірамідки, ставлять. Вони ставлять для того, щоб зробити, заморозити конфлікт. Вони бачать, що вони програють, бачать, що буде відступ, і бачать, що в дві тисячі двадцять третьому році Україна до літа дійде майже до кінця, я думаю, що по всім, по Донецьку, по Луганську і так далі, і, і навіть на День Незалежності українська армія вже буде в Криму на двадцять четверте нуль восьме дві тисячі двадцять третього. Тільки питання ще по Криму буде не так швидко вирішуватись. В середині Криму і так далі, це, я думаю, що це питання може ще вирішуватись деякий час. Деякий час, я точно зараз не можу сказати ще. Я проаналізував, але маю деякі сумніви. Но я дивився, в принципі, по Криму це може бути ще рік.
Може бути раніше, тобто це може бути вже до нашого Дня Незалежності. У двадцять третьому році повністю Крим буде під юрисдикцією України, верніше контролюватися армією, але там ще всередині Криму буде, і навіть якщо так буде, в Криму ще буде неспокійно, в самому Криму. Там будуть, ну, не всі будуть хотіти, скажімо так. Або будуть піднімати всякі внутрішні моменти. Ну, тим не менше, це в самому лучшому сценарії, наскільки я дивився. Я кажу ще раз, я до кінця не проаналізував це питання по Криму, бо я бачу, там є різні такі моменти. Максимум, скільки може бути питання по Криму відкрито стояти, це до, двадцять, до середини двадцять четвертого року. З середини двадцять четвертого року всі, всі території України повинні вернутися назад. Тобто моє передбачення, на, коли закінчиться війна, вона в дві тисячі двадцять третьому році закінчиться. Питання як і питання, як я сказав, коли з кордонами буде, що буде з Кримом. Ще питання, як воно буде йти по місяцях і взагалі по, по територіях. Січень, він, як ми і зараз бачимо, він не буде особливих таких великих плюсів приносити Україні. Це не сильно е, хороший період, якщо дивитися по, по карті України. Це, зараз я розказую стратегію. Є прашна, конкретно можна, от кажуть, так чи ні. А стратегії немає відповіді конкретної, тут є ана, а, просто аналітичний підхід. І, е, ну, в принципі, відповідь можна знайти, але це досить непросто. Стратегічна карта каже, що у нас з кінця грудня двадцять третього року, з кінця січня дві тисячі двадцять третього року і початку лютого почнуться перемоги, почнеться карта сили. І особливо почнеться з середини весни, коли Юпітер поміняє знак, коли він перейде в знак Овна по ведичній системі, тоді в нас буде прибувати сила. Ну, значні перемоги такі, які, які би ми хотіли, які відчутні. І перша значна перемога – це Мелітополь, і, або, скажімо, оточення Мелітополя повинно відбутися. Це буде в наступ... з наступного місяця. Я дивився питання по Мелітополю, воно почнеться з лютого і буде вирішуватись десь місяць, може, може трошки більше. Тобто там буде, скоріше всього, оперативне оточення міста і відрізування, розрізування груп військ на дві частини. Зразу, як, зразу ж, як ми підемо на, армія піде на Мелітополь наша, і у нас почне, скажімо так, поступати авіація, наскільки я дивився, і важке озброєння, такі як танки, там абрамси і так далі, в, в такій кількості, як нам потрібні. І ще раз кажу, нам будуть давати зброю, важку зброю, таку, як нам потрібно, тільки в кінці війни, коли ми вже будемо повністю вигравати. От, ну, такий підхід. І це буде, до речі, таким одним знаком. Якщо почнуть давати важку зброю, особливо літаки, ті, що нам потрібні, і танки, от, це вже признак того, що йде все до кінця. От. І е, Значить, січень у нас не буде з такими великими успіхами, я би так сказав, треба протримати січень. І ем, в січні не буде так багато атак е, ракетних, там, тих шахедів і так далі. Вони можуть бути, але їх не буде так багато, як воно було до цього часу. Я думаю, що це буде... Ці атаки не будуть так сильно, ну, скажімо, накривати нас, як було це в листопаді, особливо. Листопад, грудень і так далі. Будуть ще вони пострілювати, ну, менше, набагато менше. От. І м, чи буде взагалі гірше з газом, чи відключать газ, так далі, ну, такого немає. Такого не повинно бути. Можливо, точ, точково десь в гарячих точках, там все може бути, в таких гарячих точках. От, ще питання по, по Бахмуту, і в цьому місяці, воно якраз зв'язано з цим місяцем, з десятого по чотирнадцяте, ну, з десятого по двадцяте січня, двадцять третього грудня, якісь питання по Бахмуту, скажімо, там трошки зменшиться накал. Або е, накал не в тому плані, що росіяни відійдуть, а, а наші від, е, ну, повністю якось біг відтиснуть з цього Бахмуту. Це один момент. Ну, побачимо. Як, яка, як, як все воно буде відбуватися, наскільки я дивився. Спочатку це буде Мелітополь, потім буде Луганська, Ел Де Ен Ер захоплена, і аж в кінці Донецька. Донецьке дуже... Ой, вони дуже сильно не хочуть, скажімо так, наскільки я дивився по карті, щось змінювати, і взагалі вони в такому страшному напрязі знаходяться від самої думки, що щось може змінитися в, в користь нашої України. Ну, це їхнє діло, вони свій вибір зробили свій час, Україну, скажімо, зрадили, ну, а що зробиш? Не всі, а ті, хто воюють проти України і так далі. От. Значить, це стосується, це стосується питання про місяць, коли закінчиться війна. Ще трошки скажу про сам все-таки періоди. Взагалі в Україні кажуть, що там, мене запитували, шість років війна буде, деякі астрологи передбачають, може там три роки війна буде. Я бачу, що який, скажімо, такий конфлікт хочуть зробити. І це видно вже зовні, я вже це перевіряв, хочуть зробити так, щоб все-таки був такий момент, що буде отакий конфлікт постійно, постійно, постійно. А навіть якщо ми завоюємо повністю, вони хочуть, ну, поставити оці пірамідки, свою територію відвоюємо, вони хочуть, будуть пострілювати, так як було от з Ел Де Ен Ер, і в якийсь момент, коли там свої сили, так сказати, зберуться силами, вони знов захочуть йти. Є такі, є такий сценарій, але такого сценарію не повинно бути, я, я би сказав, його не буде. Ну, не будемо казати ні, але наскільки я бачу по астрології, ну, такий сценарій дуже малоймовірний. Це буде, ми один раз їх від, відпіхнемо, вони так, вони захочуть щось там робити, але не хватить них, скажімо, навіть не в силі діло. Я дивився питання, коли піде Путін, коли буде транзит влади в Росії.
От він буде на протязі року двох років. Ну, я дивився навіть вісім, від вісьми місяців, тобто після, десь в серпні дві тисячі двадцять третього року стануться якісь цікаві події в Росії. Але я дивився, вони можуть статися всередині, зовні воно не буде видно. Але це вже буде означати транзит влади. І на протязі ще року, я думаю, що тобто коли будуть вибори в Росії, Путін не, не буде при владі. Там зміниться, зміниться погляди і так далі, і Україну, скажімо так, лишить спокій. Це один момент. Але лишить спокій не тільки через те, що там в Росії щось зміниться, а іменно того, що Україна почне об'єднуватись. Україна почне об'єднуватись з, з новими сусідами своїми. І е, наскільки я бачив, скоріше за все, що Україна в НАТО не вступить. Це пізніше. Буде деяке розчарування в тому всьому. Ну, ми сподіваємося так далі, в НАТО не вступить, але в нас будуть свої сусіди. В нас будуть свої сусіди, які е, Литва, е, Естонія, Латвія і так далі. Тобто у нас е, Польща, Молдова, Придністров'я теж і так далі. Там будуть зміни Придністров'я, воно не залишиться під Росією. Взагалі, наскільки я бачу, Росія все-таки буде розділена. Ну, це питання я не хочу зараз, це трохи інакше питання і так далі. Тобто ми зробимо свій союз, і коли ми його зробимо, у нас буде зовсім інакший... Взагалі Україна буде сильною тоді, коли в неї буде союз, коли вона буде в, союз, в партнерських рівних відносинах. От, це для нас дуже важливо, і е, це почнеться союзи, взагалі стабілізація, вона почнеться з того моменту, коли почнеться в нас період Юпітер-Венера по карті незале... референдуму України, тобто з шостого місяця до дві тисячі двадцять четвертого року. До цього часу е, в нас ще можуть питання бути і по Криму, і так далі, і якісь оці там ці пірамідки, що вони поставили, і там заморожені конфлікти якісь можуть бути, але таке навіть може десь кудись там буде щось прилітати. От, якісь напруження можуть бути і так далі. Але це такий можливий такий варіант. Ну, такого напруження там по Криму, по Криму точно будуть питання. Але тим не менше, що, що, як я казав, якщо буде, це, це не буде вже продовження такої війни, як зараз є. І ще момент цікавий, це по, я дивився по прашні, по німіті, тобто це по знакам війна закінчиться, закінчиться так же, як ви побачили, як Москва затонула. Також Путін піде так же, тільки я не думаю, що він там щось його будуть Гаагу вести і так далі. Скоріше всього, що такого не буде. Хоча є деякий момент з того, що він піде з позором певним. Ну, позор – це те, що він програв війну. Оце я передбачав ще в тринадцятому, в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, тринадцятому році, прошу вибачення, що він піде з позором. От, тільки я думав, що він піде раніше трошки. От, але там вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, я десь в таких моментах думав.
От дату я не дивився, тоді так далі на двадцяті двадцять і так далі роки я аналізував максимум там до дев'ятнадцятого року, в тринадцятому році. От, і, а зараз, як виявилося, все-таки передбачення буде правильне, я думаю, того, що по картах воно видно було. Він, війну він цю програє. В цьому його буде позор і провал повністю. От, і коли в нас шостого місяця двадцять четвертого року почнеться Юпітер-Венера, це період, коли ми вертаємо свої території, коли ми стабілізуємо середину на своїх територіях, так скажімо, йде ріст. От далі я не буду передбачати, це вже так далеко. Є моменти, я можу сказати так, нас жде хороший час, нас чекає хороший час, нас чекає прогрес, але нам треба ще пройти певний момент очищення. От, певний момент очищення. І чи, який це момент? То, що я казав, зараз ми знаходимося в періоді Юпітер-Меркурій, як от якраз дивлюся, він в нашій карті ретроградний, він знаходиться в знаці Скорпіона і двадцять дев'ять градусів двадцять сім хвилин. Всього є тридцять градусів, остається три хвилини до кінця, до переходу. Це для астрології взагалі, хто цікавиться астрологією, трошки будете мати уявлення. Меркурій досить тут пошкоджений в цій карті. Досить пошкоджений. Він має свої плюси, він має свою силу, а він має негативну силу. Це називається ганданта в астрології. Притом сама складна ганданта – це з'єднання. Ну, коли йде ніч і день, з'єднання відбувається. Так сказати, посередині. І коли посередині, це взагалі зміна. Тобто ми, наприклад, переїжджаємо з одного місця на друге. Тобто міняємо одне на інше, переходимо з однієї роботи на інше. Що це відбувається тоді з нашим розумом, з нашим життям? Нестабільне життя. От е, зараз період Меркурія, тобто нестабільність в країні. І ми народилися з тим Меркурієм, країна наша першого грудня дев'яносто першого року, так, наша конституція, референдум відбувся, люди проголосували за от, що вони хочуть Україну, так далі, хочуть, щоб була держава, але от з таким моментом, і ця ганданта означає стіна. Тобто є стіна, ми повертаємося і нічого не бачимо. І при тому нас, нас каже, ми йдемо до, до цієї темноти. Тобто це такий момент, що ми повинні прожити трансформацію. Як суспільство ми повинні прожити таку інтелектуальну трансформацію. Інтелектуальну, духовну трансформацію, можна так сказати, по-різному. Тобто це йде очищення для країни. І не тільки для країни, це Меркурій тут за дванадцятий дім означає, відповідає за армію, відповідає. Тобто це трансформація і армії, і влади, і фінансів, і а, влади, і гілки влади, і президента, то, що ми бачимо, так? І взагалі країн ми впливаємо, це, ця трансформація нашої карти впливає на всі країни, які зараз з нами взаємодіють за кордоном. Тобто це і Америка, це далекі країни, це і Європа, Англія і так далі. Це наші партнери. І в Україні зараз якби оця, оця трансформація, ця сліпота, до якої ми підійшли, і взає, безвихідь. Насправді вона показує, що що прийшов час, скажімо, перенародження. І саме цікаво, що по астрології говориться, коли дитина народжується з таким положенням, то татові треба вісім років не бачити таку дитину. Тобто віддати її, а через вісім років побачитися. Порахуйте, скільки років пройшло після того, як ми, так сказати, подарили, ми не подарили, але нас забрали, але тим не менше нашу дитину, Крим і територію і так далі, частини. Пройшло вісім років. Тобто прийшов час, ну, так сказати, вернути дитину назад. При тому говориться для тих, хто з Криму чи, не знаю, ел де ен ер, там, де вони були, було досить важко. Така дитина ці вісім років дуже буде страдати, страждати. Я не думаю, що в Криму чи там в цих республіках так званих було дуже добре. Було обмеження і так далі. Там воно так як відірвано від світу. Країни, які частини, території, які відірвані від світу. Там, не знаю, і система банківська не працює, і виїхати. Ну, та, така дуже цікава, нецікава позиція. І людей, які там живуть, і так далі. А після того, як вони повертаються в країну, вони починають процвітати. Для них це дуже добре. От. Це такий момент, і трансформація проходить, і ця трансформація означає, що ми, наша війна впливає, війна в Україні впливає на весь світ. Особливо той, хто зараз має, бере участь в цій війні. От, вона відкриває і дає можливість трансформації. Так що Меркурій закінчується, ну, ще в, в липні двадцять третього року починається період киту. Киту означає, що після, післявоєнний час. Це буде непростий час. Ми будемо радуватись з однієї сторони і розчаровуватися. Тобто багато моментів нам прийдеться в країні міняти. Ну, цей момент, ми до нього дійдемо. Ну, там, там багато трансформацій має відбутися. Починається від духовенства, так сказати, Московського патріархату і, і закінчується бізнесменами і так далі. Хоча, не знаю, може там і теж. Ну, це такий момент, який ми переживемо. От, і я думаю, що цей рік для нас буде, ну, скажімо, якщо, цікавим і переможним. Слава Україні! Всім нам гарного року!